І всім привіт, друзі! Продовжуємо нашу торговлю на такій платформі, як Pocket Option. Ми вже змогли заробити цілих 199 доларів, тому що я закидав в началі 200 мамкиних доларів, які ми чуть не просрали вже не один раз. Але, друзі, все ж ми рухаємось до гори, ми піднімаємо наші бабки, і скоро в нас буде 1000 доларів. Я просто вивожу і кормлю цю корову. Ви розумієте, що я дуже серйозний мен, і зо мною просто не потрібно сперечатися, тому гном уже в плюсах, просто він як банка, ну він в плюсах, лампа скоро засвітить знову. Але, друзі, зараз я зайду в декілька ситуацій. Ну, по-перше, зараз ринок ОТС, тому дуже тяжко спрогнозувати якісь хороші ситуації. Ми будемо входити знову на 5 секунд. 5 секунд, і сума входу буде в ситуації 1 долар. 1 долар. Ну, друзі, я скажу, не можна назвати мою торговлю прямо трейдингом, це як спекуляції і фарт, удача. Може, бабка нагадала на бабки, але мені бабка не гадала. Заходжу вверх. Графік пробиває, але пробиває, не пробиває, і незрозуміло було. Але ми ще раз заходимо. Я дуже з поганих ситуацій зараз заходжу, але ми отримаємо наш мінус. <laughs> Так, друзі, не вдається нам збільшую суму входу в ситуацію. Заходжу на 2 долара, на 2 долара до гори. І в нас знову 399 доларів на балансі. <clears throat> Заходжу після імпульсу до гори, <clears throat> а імпульс пробивається. Так, це теж мінус. Дуже багато, дуже багато пробитій просто. І воно должно відбитися до гори. Але ринок просто не відбивається. Я просто буду заходити отак, не жаліти просто гроші. Тому що ринок прийде час і він відіб'ється. Так, ще раз заходжу до гори. Ринку тяжко рухатись тут в тому напрямку, тому я просто заходжу на багато ситуацій. Так, ми поки що в мінусі. Так, рухаємось, рухаємось до гори. Дуже тяжко рухатись до гори. Графік просто незрозуміло себе веде, мені дуже тяжко прогнозувати. У нас на рахунку ми маємо 294 долара. 298 доларів поки що в мінусі. Але, друзі, на цьому я завершив відео, тому що я планую відео, кожне відео по 3 хвилини. Так, така спекулятивна торгівля, фартова, не фартова. На даному відео ми не зайшли в плюс, ми тільки в 1 долар в мінусі. Але нічого страшного, нічого страшного. Тому, друзі, зустрінемося в наступному відео.